Дякую. Пан Євген,
Ну, от, на відміну від попереднього доповідача, я себе до моральних авторитетів не відношу. Я, скоріше, частина аморальної більшості, про яку говорив пан Маринович. Так. Так от, проблема. До мене буде звертатися, до тієї самої більшості. Я так розумію, що споживач – це всі українці. А якщо ми звертаємось, скажімо, з такими закликами, чудовими, оця хартія, вона, мені здається, так, на тисячу років якось розрахована, і про неї через тисячу років можуть бути там згадувати як про хартію про вільності у Великій Британії. Але якщо ми зараз звертаємось, нам треба знати думки тих, хто буде споживачем цього. Тому я от пропоную конкретну річ. Давайте, от пані Ота згоден, ми проведемо фокус-групи з представниками тієї самої аморальної більшості. Вони ознайомляться, і ми будемо знати їх реакції. Може, щось буде викликати таку відразу, що треба просто вилучити з цього. І тоді не буде ефекту бумерангу. Ефекту бумерангу, який завжди буває тоді, коли ми звертаємось до людей з тим, що суперечить їх життєвому досвіду. От така перша пропозиція. І друге. Цей документ побудований за добрими зразками, скажімо, нашого минулого. Там от у нас був кодекс будівника комунізму. Ну, я вважаю, це правильно, це заклики до того, щоб тепер будувати нормальну країну. Але ж тоді був і інший жанр. Був жанр е, е, закликів до свят, коли звертались до конкретних соціальних груп. Ми звертаємося у цій, у цій хартії, звертаються абстрактно. Да зверніться, от тут дуже чудово було сказано, що в нас, пан Сверстюк казав, що в нас е, е, колоніальна політична еліта. Та не в тому ж проблема, у нас колоніальна духовна еліта, інтелектуальна, яку ми тут намагаємося якось репрезентувати. Зверніться до ректорів університетів і скажіть їм, не знущайтесь над студентами в угоду е, е, міністру, до академіків, не приймайте до своїх лав негідних людей, що ми спостерігаємо навіть цього року, всі ми знаємо про це. Давайте звертайтеся до тієї частини суспільства, яка хоч за щось відповідає. А, зверт... а якщо ми звертаємося до всього населення, то тоді давайте перевіримо, як ця хартія буде на них впливати. І ми вам скажемо, як це сприймається. Може, тоді трохи підредагуємо. Дякую.
я так розумію, що це ініціатива.